Коли буде велика кількість учасників, коли вони повноцінно запрацюють, і ми зможемо говорити про... Вони і так є ці біржі, ще про них, можливо, не так голосно говорять, але вони вже існують. А тепер треба заявляти повноцінно, наприклад, так як там, наприклад, всесвітньо відомі центри, там Гданськ, да, в Польщі, що це біржа бурштину, хоча, наскільки мені відомо, там бурштин, ну, давно вже не видобувається в тих обсягах, який продається через цю біржу. І в нас є всі можливості поставити таку амбітну ціль, що при тому обсязі бурштину, який є, запаси не безкінечні, але достатні для того, щоб ми себе позиціонували як повноцінно бурштинова столиця. Ми є бурштиновою столицею України, але там треба стягнути вже на інші там, європейські, наприклад,